9. Все. Що? що це таке? Це в передачу, в подарунок до баула. Так, 9 посилок. Малувато. Але це останнє, що у нас тут попалося. Так, перше, що мені кидається в очі, це цей пакет. Я одразу його хочу відкрити. Так, у нас тут годинник. Щінумо. Такий. Ну, начебто він прям новий новий. Де? Окей. Так, пакетик цей в сторону. Годинник відкрили і залишилось вже 8-8. Це при тому, що я бачу ще одну а, достатньо очевидну штуку. Отаку. А, термометр. Правильно ж? ну, вроде как, так? Написано, что аквариум глаз хитер. Да, он тут, все тут, все окей. Двадцать пять ватт. Все окей. Так. Все, все. Сюди. І сюди. Все. Якщо комусь потрібно, якщо в когось є акваріум, пишіть. Забирайте, будь ласка. Так, я це все. Ну, типу, зборка, фул. Я це все запакую і буде готово. Так, окей. Переходимо далі. Ціну ви побачили за а, цей градусник. Так, бутилка. Бутилка в якійсь сумці. Зачем? Зачем? Що це за носок? Бутилка з носком. Отак от. Отак. Ну, Обична бутилка, нормальна. А що є? Боже, як цей носок здивається ще. Кошмар. О! Не знаю, навіщо він тут, але він тут є. Так, перевіримо, чи вона чистенька. О, тут даже така штука є. Да, так, а, так типа вона нова. Тут ще навіть ця штука є. Окей, ситочка є, штучка та є. Ну, так, да, пыльно трошки, але. Но... В мене виключився світ. Одну хвилинку. Мать моя родна... Зараз ми включимо, включимося в павербанк... Так, я перепрошую за таку інтимну атмосферу. Виключився світ. І зараз я підключусь через павербанк... Бо у нас є така можливість. Так, і я повертаюся до вас, Да, в таких умовах працюємо, нічого не поробиш. В будь-який момент може вимкнутися світло. Але я підготовлений. Тому ми продовжуємо ціну за бутилку ви побачили. Давайте переходити до наступного пакунку і дивитися, що у нас може бути тут. Значок? Land Лендровер? Будь ласка. В кого є лендровер? З тих, хто мене дивиться, будь ласка, якщо вам потрібно, дарую. Навіть не продаю, друзі. Просто дарую, серйозно. Або в когось є жигулі, і хтось хоче по приколу собі почепити значок лендроверу, пишіть, забирайте, відправлю. Так, йдемо далі. Нічого я за нього зараховувати не буду. Я не думаю, що це якась дорога історія. Тому нам то не шкода, а комусь буде приємно. Я думаю, на Жигу прикольно почепити. Так, що у нас тут? Зважаючи на те, який понівечний цей пакет. Неважко догадатися, що в нас тут значки, друзі, значки. Якщо ви ще й досі не зрозуміли, що в нас тут, то такий, такий. Яксіда, такий. Такий. Що там написано? Перший з'їзд про спілок України. Такий і отакий. Скільки 1, 2, 3, 4, 5, 6 дочків. 60 гривень зараховуємо. Так, хочу оце відкрити. Так. Я навіть не знаю, що тут може бути. Що це таке? Discover Innovation. In innovation написано? <свісна> що це таке? <свісна> Я не знаю, що це таке. Якщо у вас є ідеї, пощить. <ріху> Я без поняття. Так, окей. Next. Жесть. Я думав, тут значки будуть, але тут у нас отакі штуки. І в чому задумка? Просто скрепка з наконечником таким. В чому резон, я не сильно розумію, якщо чесно. Але сам факт. Ну, окей. Не знаю, що це може коштувати. Тут написано, що це набір закладок скрепок зі стильним дизайном. А, ну типу для книги. Щоб не губилося, бо якщо самостійно... Ну, в принципі, якщо закладка для книги, то окей. Резонно. Не знаю скільки це буде коштувати. Загуглимо ціну, ви побачили, ми йдемо далі. Давайте подивимось, що тут. Тут у нас переноска, але я не буду її доставати, друзі, ну вона там прям дуже грязна. Я не хочу її доставати, це її треба явно. не тут, У мене вже тут стільки пилюки, що його драєте не передраєте. Воно... Якщо ви чуєте, то ви чуєте. Ну там... Почистити. Потім вже рахувати за неї ціну, якщо вона робоча. Якщо вона робоча, ціну ви побачили. Якщо вона не робоча, там буде 0-0-0. Якось так. І остання наша посилка на сьогодні. Давайте подивимось, що тут щось торохтить. Торохтить як копійки, але чи так це, чи ні, зараз дізнаємось. Не, тут брелок. Перчик чи хвостик. Хвостик чи перчик. Ну такий. Просто брелок. Стидний, модний. Так, ну що ж, на цьому все. Посилки закінчилися. Здихалися ми цього баулу. Слава Богу, чесно вам скажу. ми його в баню. Сподіваюсь, що вам сподобалося. Якщо сподобалося, то з вас коментар та подобайка. На цьому все. Всім дякую та до зустрічі.